Друзі, всім привіт! А що це в мене дверка відкрита чи ні? Не відкрита. Е, знову вас вітаю. За рулем їду. Їду на роботу. Минулому, на минулому відео я їхала з роботи, сьогодні я їду на роботу. Е, світла вдома немає, ні укладки зробити, нічого. Ну, я взяла з собою на роботу утюжок. І коли вимкнуть світло, я надію, що його зараз вимкнуть, я вже щось собі зроблю на голові. Бо вчора заснула з мокрою головою, тільки но зайшла в душ, намочилася і вимкнули світло. <laughs> Коротше, повезло мені. От, і... І вімкнуть світло, я вирівняю, бо вчора заснула з мокрою головою. Таке на голові гніздо, коротше. От. Так, а що сьогодні за день? Середа. Може, сьогодні мені товар привезуть, бо замовляла в понеділок. Сьогодні, наче таких аж планів на роботі немає, звичайний робочий день. Нічого не планую аж такого поза графіком робити. Ну, а там буде видно.
Ще на роботі світла немає. Так хочу кави випити. В магазин не заїжджала за кавою. А от а коли ввімкнути світло, не знаю. Ой, лягти подрімати чи що? <laughs> Не робота, а мрія. Можу собі дозволити лягти подрімати на роботі.
Ще не кінець робочого дня, десь чотири години мають вимкнути світло. Обладнання все зараз в процесі зачистки, щоб потім, коли вимкнеться, вже нічого не зачищати, бо тоді при вимкненому світлі важко це робити. Дивлюсь, машину вже треба заправити, лампочка загорілась. А я зараз їду ще не кінець робочого дня, їду додому інструмент, там деякий треба взяти. Бистренько зараз привезу на роботу. І там уже ж трошки, та й вже чотири години, і я буду шурувати додому, бо, скоріше за все, мабуть, дівок поведу на річку. Отак. Ви знаєте, так, коли я за рулем, я трошки туплю. Концентрую більше свою увагу на дорогу, на водіння. От, і поведу дівок на Буг, на річку. Жарко, я і, мабуть, і сама буду купатись, вдягнути треба також купальник, щоб не як вчора сидіти на березі. Жарко. Ну, вчора не дуже так жарко було, можна було і посидіти. А от сьогодні, по-любому, треба вдягати купальник, надягати, надягати купальник і купатись також з дівками. Зайдемо в магазин, морозива купимо.
І підемо. Цього разу точно не будемо брати. Бо я переживаю з тою собакою, блін. Треба глаз да глаз. До людей наче вона не чіпляється, але як вчора прийде якась собача, і вона буде там його рвати, на що це треба. Хоча ось дівчата поїхали десь в магазин, і вона з ними поїхала, побігла, поїхала. <laughs> З ними побігла. Вредна жучка, зараз розвернуся. Розвернутись зразу. Так, тут нікого. Дівчата вже, мабуть, з магазину прибігли. Дома сидять. Кажу, сидіть, грайте. Грайте в гру. У них приставка, тут там можна цілий день сидіти, в якісь майнкрафти грати. Чи що вони там грають. Мій робочий лук не перезулась. Ну, приїду на роботу, головне не забути перезутися. Тося! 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 Ах, ти моя собака! А де моя собака? Іди моя собачонка така вредна. Де ти була? Де ти була? Ти так любиш ставати, щоб жопені її почесати спинку. Да, Тоська? Тося, любиш так, да? Щоб спинку тобі почесали, да? <laughs> Де дівки? Знову після роботи поїхали на річку. Набрали морозива. І Варі каже з Кірою, ми їдемо сьогодні на річку, навіть я буду купатися. Так що я теж вдягла купальник. І зараз поїм морозиво. Люблю таке морозиво, де от м'якенький шоколад. От. І будемо бовтатись довго. Я сьогодні мала їхати в гості, але плани змінились і будемо довгенько на річці. По, по максимуму будемо, поки мушка не почне їсти, що в мене наче як вуса. <laughs> Поки мушка не почне їсти, доти будемо на річці. Отак. Відпочиваємо, будемо ловити момент кожен день. Поки тепло, поки є змога купатись на річці, то будемо їздити кожен день.
Димік на риболовлю. Диви, скільки тут маленьких цих риб. Він би таку їх кучу наловив. <laughs> Тут стільки цих мелких рибок.
Вже накупалась. Водичка то, що треба, тепла, супер. Варю навіть трошки покидала. Пам'ятаю, ми в дитинстві теж один одного кидали, так пірнаєш, руками тримаєш той, хто має стрибати з тебе, він стає на плечі. І ти швидко виприг-, винирюєш і кидаєш ту людину. Постійно так кидали. Чи на коліна так хто стає. Іменно впирається на коліно, відстрибує від коліна. Кирюха вже погнала. Вдягла їм майки, бо я вже говорила, що вони дуже спини попалили собі від сонця.
Того в майках купаються, в футболочках, щоб спина потім не пекла знову. Зараз хочу позасмагати, полежати, поки якось, знаєте, небо хоч і чисте, зовсім хмаринок немає. Ну і не жарко, я б сказала. Саме такий золотий час, щоб позасмагати. Гарна погода. Дівки купаються, а я буду за ними дивитись і засмагати. Коровка пасеться. Тут таке пасовище і пляж. Коротше, все, все змішалось. Раніше ще гуси були на пляжах. Ото, звісно, був треш, коли приходиш на річку купатися, і тут все встеляно гусячими кізяками. Все вискубане, трава, трава вискубана, така, як аж колиться. Ото було, звісно, неприятно. А зараз уже люди не пускають птицю так до річки. Бо раніше, звісно, було дуже багато птиці випускали, хто біля річки жив. І випускали птицю пастися. І ця птиця тут круглогодічна, аж до забою. От, а зараз такого немає, тільки от коровки де, де-не-де пасуться. Козочки, коровки. Та ти що?
Рибка. Рибки? Треба тако стати. Жабка?
Йдемо з дівчатами в магазин зараз.
Ева.
На морозиво їх веду. Вже вони накупалися. Та й підемо поїмо морозива, ще все одно, все одно світла вдома немає. Нема що робити вдома. Ні посуду не помиєш, нічого не приготуєш вечеряти.
Хотів.
Та й мусимо йти десь повештатись по селі. Покажу вам трішки села. Ой, це я взяла стабілізатор, та й трошки він щось... Не під... не під'єднала я програму, яка йде до стабілізатора, бо там якість відео мені не подобається.
У мене цілих нуль день вже. В тебе?
Подобаються очки тобі? Тебе теж крутезні.
У мене?
В Єві купляли, так? Це ми в Єві купували.
Да, в Кривому озері.
Купили в Єві і шопер нам в подарунок. А я відео знімала, якось можете пролистати, подивитися. Попередні відео були. Ідемо, ідемо, побачимо, що там у нас в магазині. Там біля магазину столики є. Посидимо там.
Я роба.
Там ми козочку побачили, йдемо. <laughs> У мене ще дві кози є. Мекають.
Блін, у мене щось вопрос, куди ділась? Там була така класна козичка, яку ми завжди, коли йшли зі школи або в школу, вічно гладили. І коли ходили на стадіон. Я не знаю, куди вона зараз ділася. Взяла, пропала куди.
Десь, десь вдома, де вона могла дітися?
Ну її типа вже не виводять. Або вона вже виросла.
Не виводять, або виросла, або продали, або з'їли.
А ні. Ага, ще козу їде. Або тільки Несквік поставити, коли вона в туалет ходить.
А що? А що, козуни їдять?
Ні.
Їдять ще як їдять.
Або вона десь там. Скоріше всього десь там.
Або, да, може і так.
Бо вона бо, ко- е, бо коли жарко, вона вічно тусила під деревом.
В магазині працює генератор. Немає світла.
Або ось то вона. Бо коли вона вже була така, в неї вже були рожі.
Може й то воно.
І ми, кстати, в другої козички празднували день.
Може й то. Немає світла. Коли я вимкнуть, я не знаю.
А...
Часов дев'ять, мабуть.
Мама, мам. І ми в дуже мільйон котів.
М.
Ну, це самі немає.
Ой, кошечка, яка гарно сидить. Три кольори. Ой, яка приємна. Яка мілашна.
Дивися, вона навіть не боїться, щоб її погладити.
Така класна кошечка.
А її забрати можеш?
Да, куди?
Додому.
Угу, аж бігом. У мене цих котів.
Куди сюди сядемо?
Е, давай за той крайній столик.
Давай за цей. Я просто сідаю, щоб сонце не світило.
Ну, да, за цей. Угу, я і за цей мала на увазі.
О, дивись, дивись. Мам, дивись.
М. <laughs> Ой. Добре, що і вільні місця є. Можна вибрати, куди сісти. Ой, дітвора, куди, куди ти її вже на руки преш, Варя?
Мам.
<laughs> Ну ти що, ну давай таку стулу поставимо, вона буде сидіти тут.
Мені вона подобається.
Іди, кісі, іди сюди, сідай. Ой, ой.
А ти що, перше будеш мороженое?
Сідай, будеш коло нас.
Да, мороженое, щоб не розтало.
Коша, ти чия така красива?
А ти хотіла її вже забрати.
М? Ти чия така красива? Вообще ручна така ручна. Кіся, кіся. Кошечка, кошечка. Щось дуже вкусне їла, об'їлась.
А Маруська ваша мене не кусає.
І ви теж пооб'їдались за мазурки. <laughs> У дівчат вечеря. Да, дівчата?
Угу. А що, реально немає нічого вдома є?
Їж. Нема, бач, голодати будемо.
Картошкою.
Їжте чіпси, бо дома нічого нема. Світа нема і нема що їсти.
Не можу поіграти.
Друзі, звісно, це жарт. А то ви зараз подумаєте, мені почнете хейтити мене, що діти в мене голодають. <laughs> Це їм такий розслабончик.
А це, е, це пюрешка з теплим чайком.
Дозволила їм е, вийти в магазин, купити чіпси.
Да, пюрешка з чайком.
Ми їх не так часто купуємо, бо я переживаю за цей ацетон. Мені краще їм нічого не купити в плані такого чогось шкідливого, чим потім сидіти з ними разом над мискою. <laughs> Так що періодично купуємо, але не, але не часто. Так що, щоб без хейту.
Мама, пюре. Хорошо, ти що зі мною тоді все було хорошо, так?
Да.
Кіра, не переходь.
Чекаєш мене.
Почекай. Не стій біля обочини, машина може проїхати тобі. І обдереш тобі всі ноги.
Які ви молодці.
Так нікого нема.
Дивитесь по сторонам і можна переходити.
Мама, давай скорее.
<laughs> Та йду, йду.
Мама!
А чому ми не, чого ви не сюди йдете?
Кіра, ти куди вообще?
А вона туди побігла. Йдемо на спортивний майданчик, подивитися, що тут дітвора робить. Буде робити, точніше. Трошки побудемо тут та й підемо.
А Варя вам казала быстріше?
Нічого не казала.
Я казала, щоб ти швидше йшла, щоб машина не збила.
А, мені казала, да?
Я думала, ти на качелю хотіла.
Казала. Ми вже йдемо додому. На майданчику трошки побули, погуляли. Дівчата вигуляла, буду гарно спати.
Танцуй, танцуй.
Підемо. Да? Я вже сама замахалась, йдемо, бо почали комарі кусати. Дівчата танцюють. Ще не заморились, дівки?
Ні, я роблю колесо.
Вже пізаморились.
Таке в'юб.
А завтра нашого татусечка, нашого папулечки, дідулечки день народження. Завтра будемо трошки святкувати.
Будемо, не знаю, що робити. Варя щось малювати, я пойми що, ліпити.
Якийсь шашличок пожаримо.
А ти щось ліпити дідулі будеш?
Привітаємо його з днем народження.
Варь, Варя,
Подарунок йому купили, який він навіть не чекає.
Варя, ти, ти своєму дідулі щось робити будеш?
Я думаю, він буде здивований і задоволений тим подарунком.
Прийдемо додому, я подивлюсь, що я буду робити.
Так що отак, отакі новини. Йдемо, будемо щось уже вечерю якусь готувати.
А я коробочку зроблю.
Я надіюсь, уже світло вимкнули.
І все?
Ох. І можна буде перемити весь посуд, бо в мене гора посуди. Світла немає. Я приїхала з роботи, світла немає, і того я нічого не роблю.
Бачиш? Мам, бачиш ось ту, ось ту жовту штуку, яку ми йшли?
Так, я щось не можу. Що? То щотчик, да, лічильник.
Знаєш що? Він був накритий кульочком і вічно світив красним.
Угу.
І коли ми сюди йшли, то знаєш що? Ми називали це дітьонишем сиреноголового.
<laughs> Боже, не можу ще досі навчитися цим стабілізатором користуватися.
Я бібігаю всегда, я бібігаю всегда.
Він важкий. Аба, аба, оп.
А ті ж закрили. І цілуватися.
Дала волю дівкам. <laughs>
Картошечка з холодним чаєм.
Що будемо на вечерю готувати?
Не знаю. Картошечка з холодним чаєм. Будемо готувати?
Давай.
Опа, виляем хвостом.
Привіт. Давай. Така гарна погода. Якщо вам чутно, як співають пташки. Ану, зупиніться. Чутно? Я не знаю, чи буде на відео чути, але зараз прям йдемо. І тут така, як хащі такі. І коза ось одна ходить. Ще одна коза. <laughs> Дві кози <laughs> ходять. І спів пташок дуже гарний. Так, хочу вам сказати, що ці окуляри мені найбільше подобаються з усіх окулярів, які в мене тільки були. Вони комфортні, я в них комфортно себе відчуваю, що вдень, що ввечері. І в приміщенні, і сонце, і ось уже сутінки. Дуже гарно себе почуваю, я прям комфортно бачу. Мені не заважає. Ну, коротше, я дуже задоволена цими окулярами, які я купила. Я спочатку так трошки сумнівалася, що такі дуже світлі купувати, але я щось так собі придумала, що ця камера вічно кудись уходить. Придумала, що це буде дуже мені пасувати. Не знаю, наскільки пасує, але мені подобається в них саме. Так що, так що отак от. Бо в мене завжди були там то темні, то квадратні, то такі лисичками, то авіатори. Таких ніколи не було. Вирішила. Я побачила, вообще розкажу вам, що я такі купила. Я побачила в одної корейської блогерші. І мені вони так запали в душу, так прям сподобались. Думаю, треба собі такого плану купити. Ну, щось мені так казало, що воно так буде класно. От, я шукала багатенько, я це ще на привозі купувала. Багатенько обійшла магазинчиків з окулярами і заходжу там в якийсь по щоту магазин, дивлюся от то, що я б хотіла приміряти. Приміряла, мені сподобалось, я одразу взяла. Недорогі, відносно недорогі. Все, ми доходимо додому. Дівота вже заморилася, вже йдуть, не розмовляють <laughs> мовчки. Зараз будемо готувати вечерю вже. Не знаю, що це готувати на вечерю. Больна тема просто. Що приготувати на вечерю? Не знаю.
А, я знаю, чого вона тебе Світло є.
О, що, світ є? А ну, включи.
Да.
Є? О, слава Богу. Вже є світло. Нарешті є світло, йдемо готувати вечерю, мити посуду. Коротше, є що робити, коли є світло. Так, ну що, друзі, всім дякую величезне, що були зі мною. Я намагаюсь по максимуму часто знімати відео. Поки в мене є настрій, я кажу, що поки в мене є настрій, буду знімати. Бо буває таке, що е, знімаєш, знімаєш, а потім нема що виставляти. Але поки є настрій, буду викладати, так що скоро зустрінемось. Всіх обіймаю, як завжди, ваша Інна.